Всім привіт! Сьогодні підбираємо літній аксесуар до вашого літнього образу. Ми впевнені, що в нашому магазині знайдеться обов'язково щось цікаве для кожної з вас. Ми шиємо твілі, які не спадають з голови. Ми обираємо найкращі шовкові брендові тканини для них і вшиваємо антисліп стрічку, за рахунок чого твілі гарно тримається на голові. Також на нашому сайті ви знайдете широку палітру пов'язок пухляшів, які будуть гарно тримати волосся і також не будуть з'їжджати. Також не забувайте про наші ексклюзивні берети сіточки. Ми їх пропонуємо з різними прикрасами та вишивками. А також знайомтесь, новинка – пов'язки-трикутнички сіточки з в'язаними гачком квітами. З ними можна експериментувати, робити різні зачіски і доповнювати свої літні образи. Оздоблення цієї косинки ми робимо в різних кольорах, тож заходьте на наш сайт і ознайомтесь з нашим асортиментом. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.